Було у вдови дві дочки, обидві красні, як зорі вечірні. Добру навчила їх мати і до роботи привчала. Хоча й багато вони працювали, а бідність з хати не виходила. От мати думає та гадає, за кого заміж віддати своїх трудівниць невсипущих? Та вже й на порі стали, та не дуже хазяйські сини квапляться до вдовиних дочок. Сватають старшу дочку сини бідняків, одмовляє їм мати, як же віддати таку красуню та робітницю в безземельному. Аж ось прийшли свати від самого багатшого в селі парубка. З радістю звеліла мати дочці пов'язати рушники. Гучне весілля відгуляли згодом. Та не дивиться мати, що дочка сльозами вмивається. Не до душі їй парубок багач. Вона давно покохала бідного сиротину. Та не її воля. Повезла її золотенька карета до багатої свекрухи. А рідна мати рада несказано, оце то віддала свою донечку, ще б коли б молодшій таке щастя. Але молодшій такого щастя не випало. Довелося віддати за бідного, як і сама. Поплакала мати, та нічого робити. Взяв молодшу дочку милий за рученьку та й повів до себе. От на другу неділю пішла мати дочок провідати, тишком-нишком про життя буття їх розвідати. От підходить під вікно багатого зятя. Та ще й на світ не зарило, а в хаті вже лайка та гризня. Свекруха невістку поїдом їсть, гризе, як іржа залізо, а чоловік їй докоряє. Сіли обідати. Дочка за сльозами світу не бачив, і їсть, і не їсть, а наробилася вже за чотирьох. Заплакала мати гіркими сльозами і пішла з-під вікна до молодшої дочки. Стала в них під вікном. Хатка бідненька, але чепурненька, а дочка ж її з чоловіком, як ті голуб'ята, воркують. Оце ж у нас і зосталося одно яєчко, каже дочка. То я й поділила на двоє. З'їли вони вдвох одне яєчко та шматочок хліба, напились погожої водиці, та й тим раді та веселі. Радується серце матері їхньому щастю. Недаремно кажуть, що і в золота сльози ллються, подумала мати та й пішла додому.